Буферна ємність – це невід'ємна частина вашої системи опалення. Вона обов'язково потрібна та вирішує багато проблем, з якими ви можете стикнутися в період експлуатації. По-перше, вона забирає в себе всю надлишкову енергію з вашого твердопаливного котла. Так, він працює в найвищому своєму ККД, а вся енергія залишається в системі, а не виходить до димоходу. По-друге, навіть після того, як дрова прогорять, ваша буферна ємність все одно по системі віддаватиме всю цю теплу енергію у вигляді води. По-третє, вона знижує витрату палива та збільшує ресурс вашого твердопаливного котла. Якщо ви не знаєте, як її правильно обрати, то взагалі за системою на 1 кВт потужності 50 літрів буферної ємності. Якщо у вас система на 10 кВт, вам потрібна бочка на 500 літрів. Якщо у вас 20 кВт, на 1000. А якщо для вас це все складно, будь ласка, переходьте на наш сайт kotelvytiaz.biz, залишайте заявку на зворотній дзвінок, і наші менеджери абсолютно безкоштовно вас проконсультують та допоможуть підібрати буферну ємність під ваш твердопаливний котел.